Виконуємо завдання 5 до параграфа 12 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга, створимо табличку. Час з кроком півгодини. Щоб було швидше, використаємо автозаповнення, виділяємо даний діапазон, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз до 3,5. Поїзд перші 2 години рухався зі швидкістю 50 км за годину. Далі він півгодини стояв, тобто його швидкість рівна 0. І далі ще одну годину він рухався зі швидкістю 100 км за годину. Збільшимо ширину даного стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка, та протягуємо. Щоб ще було гарніше, давайте встановимо межі. І по центру, так як у підручнику. Тепер нам потрібно обчислити шлях. Для цього скористаємося формулою. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Ну і ви знаєте, що для того, щоб знайти шлях, нам потрібна швидкість помножити на час. Зараз у нас, зрозуміло, буде 0. І далі ніби все просто здається. Використовуємо автозаповнення, щоб скопіювати формулу. Формула скопійована, ну, але бачимо, тут щось не так. Точніше, ніби і так, 2,5 на 0 буде 0. Але ось це ми підраховуємо загальний час, тобто скільки він рухався протягом 2,5 години. А якщо він за попередні 2 години пройшов шлях 100 км, то якщо він півгодини стояв, то це не означає, що його попередні 100 км зникли. Тобто тут мало бути 100. Ну і тут вже не 300. Давайте це і врахуємо. Отже, ця формула залишається так само. А ось тут вже в нас буде трішки інше. Будемо враховувати відрізок часу. Отже, пишемо дорівнює, швидкість, множимо, і він рухався протягом півгодини. Тобто ми беремо не просто півгодини, а від ось цього часу віднімаємо попередній. Це ми знайдемо шлях тільки на ось цьому відрізку, але нам потрібно ще додати шлях, який ми пройшли перед цим за попередній час. Тобто плюс C2.
Ось така формула виходить. А далі копіюємо формулу автозаповненням. І бачите, тут у нас вже 100, так як і потрібно. Він протягом півгодини стояв, але 100 км в нього залишилось. Крім цього, в завданні сказано побудувати графіки залежності швидкості та шляху від часу. Давайте побудуємо шляху. Для початку виділяємо ось цей діапазон зі шляхом, затискаємо клавішу Ctrl на клавіатурі і виділяємо ось цей. Тепер переходимо на вкладку вставлення, в групі діаграми вибираємо вставити точкову діаграму, і нам потрібна ось така. Напишемо, що це графік шляху. Графік у нас є, але якщо ми захочемо ще побудувати графік швидкості, то якраз цієї таблиці у нас не вийде. Давайте виділимо діапазон вставлення. Давайте проаналізуємо. Ну і з фізики ви вже повинні знати, що графік швидкості у нас був би ось такий. Тобто це точно не може бути, тому що це в нас є насправді рівноприскорений рух, а не рівномірний. Рівноприскорений рух ви будете вчити в 9 класі тільки. Це рівноприскорений, а це рівносповільнений низ. Поїзд рухається рівномірно, тобто швидкість його не змінюється. Тобто від 0 до 2 годин була б ось така лінія, від 2 до 2,5 ось така лінія. Ось тут показуємо штриховою лінією. І від 2,5 до 3,5 ось така лінія. А тут також штриховою лінією. Показуємо, що швидкість як змінюється. Отже, графік був би такий. І для того, щоб у нас вийшов такий графік, треба було б нашу ось цю таблицю перероблювати. Причому досить таки суттєво нові рядки додавати. Але якщо ми його переробили, то графік шляху вже був би неправильний. Тому я побудую тільки графік шляху. Отже, з цим завданням так і залишимо. Ну, але крім цього, нам потрібно розв'язати ту саму задачу для інших вхідних даних, щоб не змінювати прямо ось тут, щоб це все залишилося. Я його скопіюю, виділяю діапазон, копіювати. Створимо новий аркуш, права кнопка, параметри вставлення, вставити.
Тепер поїзд рухався протягом 1,5 години зі швидкістю 60 км за годину. Далі він 1 годину рухався зі швидкістю 30 км за годину. І ще 1 годину зі швидкістю 90 км за годину. Формули у нас всі є, значить, у нас вже автоматично все порахувало. Будуємо тільки графік шляху тільки. І ще з одними вхідними даними. Зробимо також на окремому аркуші. Перші півгодини він стояв. Далі протягом 1,5 години рухався зі швидкістю 70 км за годину. І ще 1,5 години рухався зі швидкістю 100 км за годину. Будуємо графік. Збережемо. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Я збережу з іменем завдання 12.5. Завдання виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!